Глацман, слава Україні! Героям слава! Героям слава! Друзі! Дівіст такий ні дня без зашквару. Весь інтернет кишить зелеботами. Об'єднуйтеся навколо найсучаснішого лідера, найпотужнішого потужності. Ну, у мене, як у звичайно, військового, дуже просте питання. На кого об'єднуватися? Навколо Шмигаля, чи навколо Умерова, чи Резнікова, чи Єрмака, чи Подоляка, ну, хто є, навколо кого об'єднуватися. Військових генералів з армії звільнили, незручних. Не під час війни, блін, розкол в країні. Так під час війни, мабуть, не можна було 20 генералів звільняти, якраз під Авдіїв. І результат ми бачимо, да? тому що бойова ланка управління це не блядь, через офіс президента виганяти. А тепер зрозуміло, ну, який результат маємо на сьогоднішній день. Можна довго щось розказувати. У нас країна вже по факту поділена, да? є шмигальня, є мусарення, да? це постійне підвищення заробітних плат, пелорама бюджету. Є пасіонарна частина населення України 20%. Це ті, хто на фронті, ті, хто воює, да? ми три роки збори проводимо, да? шмигальня і мусарня кожен день бін, в шоколаді, зарплати космічні. Хто їм? Шмигаль, да? а потім державні зрадники, такі як Портнов, які під санкціями Євросоюзу США виходить шмигаль, оце бін, нічтожество, і каже. Нема підстав у держави проти державного зрадника Портнова вводить санкції. Нічого собі, так і за його списками у Київській, Сумській, Чернігівській областях, не тільки були вбиті учасники АТО, активісти, патріоти за списками Портнова, який офіційно Фейсбук викладав да, і закликав до цього. До речі, він з країни тікав, його охороняли мусора, мусора бітова, 25 мусоров. Вивозили його в перші дні, коли він втік з країни. Так це вже зрада чи перемога. Так у мене питання навколо кого об'єднуватися. Мені здається, всі ми президенти, і один товариш казав, якщо я не зупиню війну, я піду. Так Мені кажеться, за базар треба відповідати, за свої слова. Ми проведемо вибори і оберемо достойну владу, наступну, да? яка допоможе нам закінчити війну. Це буде непросто, і буде бойня. Але нам треба внутрішні ресурси мобілізувати. У нас не мобілізована економіка до сих пір. От уявіть собі, нема стану війни в країні, визначеного, виписаного в окремому законі. Нема військової юстиції і нема ще покарання за тотальне розкрадання. То навколо кого в мене питання об'єднується? Ну а пишіть, що це кремльовське ЕПСО, кияни на чи не ФСБшник і що? Є що додати, батьки? Дивіться, люди, скажу так. Стосовно мусорів. Не бійтеся їх. Це ж такі ж люди, як і ви. Є мінти, є мусора. Перевищую свої міри. Повноважно. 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 Беріть просто гірячі та їх і не бійтесь. Чуть-чуть поправлю, Ті, хто порушує закон, вони поза межами закони. От ці кашники мусора, коли б'ють да, пакують, забувають носаками, вони вже поза межами закону. Конституцію ніхто не відміняв. Так що козацтво. Босман, пару слів. Що я хочу українцям сказати, що не бійтеся, все буде добре. А ці мусора, які безчинствують, давайте їм відпор, і тому, що по-другому ніяк. Все буде Україна і слава Україні! І Саме головне і шмигальня, і мусарня, і ТЦКшники. Є в нас чітко виписане законодавство. Є Конституція, є закони. Ви їх не протримуєтесь. Ви кожен день перевищуєте владу і владні повноваження. Цілий ряд статей Кримінального кодексу. Ви що думаєте, що це фіксація цих злочинів ведеться? Мобілізація можливо примусово і потрібно бути, але як в Ізраїлі воювати повинні Петро, Микола, міністри, Мусарня, Шмигальня, всі остальні. з вас оточення найпотужнішого лідера величності. Хто воює? Хто воює з родини Зеленських, Єрмаків, Подоляків, Умерових, Шмигалів, оцього мусора? Да. Який, блять, в ті перші дні війни появився да, через півтора місяця, да, кинувши свій особовий склад. Де його син 27 років? Хто з вас воює? Отож, думайте і напишіть всяке лайно, да? вибори в країні обов'язково потрібні. І це потрібні вони не американцям, не росіянам. Вони в першу, в першу чергу потрібні народу України. Ну ви раму соберіть. Без зміни оцих осіб, які за 6 років 19 у да, 19-му році почали з чого? Що забрали з ракетних програм 50 мільярдів, відправили на дороги, по яким підари заїжджали. Так якби було у нас тисячі на складах Нептунів, Вільх і Грімів, ви думаєте, підари б напали на них? Мені ну, так думали. Щоб не був такий длінний ролик, це мій основний посил. Думайте, бо якщо не будете думати, буде біда. А так, слава Україні, ми обов'язково переможемо.